Да. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо комісію двадцять друге серпня, чотирнадцята сорок. Присутні всі за винятком одного члена комісії, Котровська Ольга Павлівна по поважній причині. У нас є запрошені Ірина Сергіївна Харківна, заступник міського голови і наш куратор, і також запрошені, які будуть звітувати по чотирьом питанням. Які є пропозиції? Бо розпочинаємо.
Розпочати. Да.
Так хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Приймається одноголосно. Питання у вас на руках. Я буду представляти звітуючих по мірі їхнього надання їм слова. І так, по першому питанню про надання згоди на списання основних засобів та інших необхідних матеріальних активів з балансу комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради, доповідач Левицька Ольга Олександрівна, економіст комунального закладу.
Доброго дня.
Да.
Да.
Даним проектом рішення пропонується надати комунальному некомерційному підприємству Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради згоду на списання з балансу майна, непридатного для подальшого використання, основних засобів та інших непридатних матеріальних активів згідно переліку, що додається додаток один. Друге, утворити комісію з питань списання майна та затвердити її персональний склад згідно з додатком два, який додається. Голові утвореної комісії з питань списання майна здійснити наступні організаційно-правові заходи щодо виконання даного рішення. Подати на розгляд акт списання основних засобів часткової інвентаризації та подані документи до акту на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення з подальшим затвердженням на пленарному засіданні Ради. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатській комісії з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії Вячеслав Романчук, з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова Лариса Цесарська, перша заступниця міського голови Валентина Музико. Дане обладнання, яке підлягає списанню, є по, по всіх обладнаннях є акт обстеження, технічні висновки, згідно якого воно є непридатне до експлуатації, знаходиться в неробочому стані, морально застаріле та фізично зношене, ремонт або модернізація якого не є недоцільним та економічно вигідним.
У вас була створена комісія, ви працюєте.
Ні, на цьому другим пунктом створюємо комісію в складі наших працівників та так, так, та депутата Гуменя Сергія Івановича члена комісії.
Після прийняття сесії. Так, є питання?
Нема.
Немає. Є пропозиція винести дане питання на сесію.
Приймається одноголосно. Дякую вам. Так, слідуюче питання, друге питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року про номер дев'ятсот дев'яносто чотири про утворення комісії з розгляду питань щодо звільнення громадян від плати за соціальне обслуговування, надання соціальних послуг комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування. Слово надається Сіренко Марині Миколаївні, виконуючій директор, виконуючій обов'язки директора комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування. Будь ласка.
Доброго дня, шановна комісія. У нас проект про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто чотири про утворення комісії з розгляду питань щодо звільнення громадян від плати за соціальне обслуговування, надання соціальних послуг комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Бобринецької міської ради.
Так. Зараз.
Ми пропонуємо внести зміни в додаток номер один, затвердженим рішенням Бобринецької міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто чотири у зв'язку з кадровими змінами. Звільнився директор і пропонуємо внести зміни, змінити тільки внести нового, ну, члена комісії, тимчасово виконуючого обов'язки Сиренко Марину Михайлівну.
Зрозуміло.
Так, є питання?
Нема.
Немає. Ну, у мене є питання. Марина Миколаївна, я знаю, що ви теж будете розраховуватися. Хто ж буде вмісто вас? Кого ми будемо затверджувати?
Поки невідомо, я ще працюю до середини
Марина
Значить, ми
вересня.
Сергіївна, ви нам не скажете?
затвер... ми затверджуємо, а потім
Ні, ні, поки що ми вам нічого не скажемо. На сьогоднішній день е, Марина Миколаївна працює, виконує свої обов'язки вже тоді, коли вона напише заяву на звільнення.
Може, вона передумає, да. То вже правильно.
Да, це все, да.
тоді вже будемо далі вирішувати.
Нових людей ми поки що не шукаємо.
Ну, добре.
Очень хорошо. Так, е, є пропозиція винести на сесію. Є інші пропозиції?
Нема.
Дякую, Марина Миколаївна. Так. Слідуюче третє питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Кочубей Марині Сергіївні надається начальнику відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Бобринецької міської ради.
Шановні члени комісії, до схвалення пропонується проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської ради до дві тисячі двадцять сьомого року, програма відновлення. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, а саме додати пункт п'ять двадцять реалізація експериментального проекту сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії проти України. Коротко скажу, що це даний експериментальний проект «Пліч-о-пліч згуртовані громади» сприяє згуртованості територіальних громад через координацію органами виконавчої влади, ефективної взаємодії між громадами-форпостами та партнерськими громадами, що зосереджують увагу на задоволенні Всіх базових потреб на території. Тобто у нас є така громада Чорнобаївська, ще з початку війни голова їздив туди з військовими, допомагали, що, ну, в залежності від потреби.
Ну, якщо хочете, підпишете, я їм покажу, і там підпишете. А це там напишемо, на листочок почитати, чи щось підкаже.
Тепер наші такі партнерські відносини, скажімо так, ми узаконюємо. І даним проектом рішення також пропонується внести зміни до заходів програми та відповідні планові фінансові показники. Які заходи пропонуються? Підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, орієнтовані обсяги планового фінансування п'ятдесят тисяч гривень, надання гуманітарної допомоги, забезпечення населення базовими продуктами харчування, засобами гігієни та інше до тридцяти тисяч гривень, створення безпечних умов для дітей, які проживають на територіях громад форпостів п'ятдесят тисяч гривень, надання медичної та соціальної допомоги, проведення партнерства з громадою у громаді форпості аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах різної інфраструктури, транспортна та логістична підтримка, організація та проведення на територіях сестринських громад культурно-освітніх заходів. Вище зазначені проекти заплановано фінансувати відповідно до програми, відповідно до можливостей бюджету.
У мене є питання, Марина Василівна, скажіть, будь ласка, оцей пліч-опліч, це мається в виду, це Василенко проводить, да? Це не це, то друге, да?
Ні, то, то, то,
А пліч-опліч це, це спортивні, то
Спортивні, спортивні, то спортивні змагання, так.
а, а це, а це безпосередня допомога громадам, які постраждали внаслідок збройної агресії.
спортивні, а тепер оце ви додаєте. Як називається та програма, що Василенко?
Василенко називається пліч-опліч, але по спорту. А це називається пліч-опліч згуртовані громади. Це відповідно до державного стандарту.
Це воно розширюється.
Так, воно розширюється.
Скільки коштів ви просите?
сто, сто тридцять поки що плануємо, інші кошти згідно змінами можливостей бюджету.
Так, є ще?
В принципі, я вам можу розповісти трошки детальніше, як це буде.
Да.
Наприклад, якщо забезпечення ветеранів війни медичними послугами та реабілітаційними послугами. Так як ви всі знаєте, у нас є реабілітаційне відділення в нашій лікарні, і у нас відведені спеціальні палати для військовослужбовців, родин загиблих, полон безвісти зниклих. Тому ми пропонуватимемо військовослужбовцям з тих територій, а саме з Чорнобаївської громади, проходить у нас реабілітацію і отримувати повний пакет медичних послуг. Так само освітянські послуги. Ми будемо залучати дітей з тієї громади і надавати їм психологічну допомогу, освітню допомогу. Так, ми будемо запрошувати, і вони будуть проживати у нас неділю. Ну, поки що це неділя, потім, можливо, якщо дітям сподобається, ми будемо розвивати це все. Так само надання гуманітарної допомоги. В силу того, що буде громада отримувати, ми також будемо пропонувати надання підтримки, тобто по ремонту, можливо, по техніці, по автомобілях ми також будемо допомагати. Також у нас є, як ви всі знаєте, «Сокіл Джура». Це військово-патріотичне виховання. Також запрошуватимуться там, також є «Сокіл Джура» на змагання дітей. Це в свою чергу підтримання духу Військово-патріотичного. Тому такі пропонуються заходи.
Ну, якось і культурна підготовка дітей до
Зрозуміло, да.
Звичайно.
служби в Збройних силах. Так, дякую. Нема інших пропозицій?
Нема.
Виносимо, да? Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую, Василь. І останнє питання. Сергій Васильович Чорний, доповідач по, про оперативне управління. Почуємо, що воно таке. Начальник відділу культури і туризму.
Так, пропоную такий проект рішення.
Ну,
Значить, перше, закріпити за відділом культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради на праві оперативного управління об'єкт нерухомості нежитлову будівлю за адресою е, Кіровоградська область, Кропивницький район, село Коржеве, вулиця Центральна, п'ятдесят шість. Це клуб, сільський клуб в Коржеві. Друге питання. Закріпити за відділом культури, туризму, охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради на праві оперативного управління об'єкт нерухомості нежитлову будівлю, будівлю за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, село Дібрівка, вулиця Комарова, двадцять п'ять. Це також клуб уже в Дібрівці. Третє. Закріпити за відділом культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради на праві управління, оперативного управління об'єкт нерухомості нежитлову будівлю, гараж, комплекс гаражів, точніше, за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, місто Бобринець, вулиця Миколаївська, сорок дев'ять Б, що знаходиться за музичною школою у дворі. Там іде комплекс гаражів.
Понятно.
Да, значить, тут він вже, цей комплекс має реєстраційний номер сорок сім нуль шістдесят шість одинадцять тридцять п'ять двісті вісім Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Четверте. Відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради е, утворити комісію з питань приймання передачі майна, е, згаданого в пунктах один три даного рішення та затвердити їх персональний склад. Акти приймання передачі майна, складені е, за результатами роботи такої комісії, подати на виконав... до виконавчого комітету Бобринецької міської ради на розгляд та затвердити. П'яте. Начальнику відділу культури, туризму, охорони культурної, охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради забезпечити внесення відомостей про право оперативного управління, що виникло на підставі даного рішення, до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Шосте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні, на постійні депутатські комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії В'ячеслав Андрощук. Організацію виконання на заступника міського голови з соціально-гуманітарних питань Ірину Харченко.
Робимо ми це з такою метою. Раніше у нас відділ був е, освіти, культури, молоді, спорту і так далі. Станом на перше, на, на тридцяте, в общем, на травень місяць наші відділи роз- ну, роз'єднали, освіта окремо, культура окремо.
Ясно.
Тому ми зараз приводимо якби в відповідність.
Відповідність.
Да, тобто, а так як з метою,
Да. Сергій Васильович, у вас немає ще членів комісії? Бо в мене буде пропозиція по...
ну ще, ще ні, ми ж тільки приймаємо рішення, ще, ну.
Е, да, ну, в медицині вже є. То я просто хочу е, по аналогії, як зробила медицина, щоб ви включили нашого члена комісії, Ткаченка Тетяну, вона близька до культури, включіть її туди в члени комісії, щоб вона, щоб були депутати від
Угу.
Участвовали.
нашої
Да, да, да.
Да.
комісії. Так що хоч ми там і не здійснюємо контроль, тільки здійснює, ну, нам в останній момент поставили галочку, да, Ірина Васильівна?
Добре.
Поставили це. Так що, щоб були представники від депутатів.
Да, да. Добре.
А так, дякую вам. Так, виносимо дане питання на сесію, виносимо.
Да.
Дякую за працю.
Ну, дякую.
Всі ви можете передохнути, перекурити.
Все.
Да.